Добрий день, малята! Сьогодні я пропоную вам поринути у світ чарівного мистецтва Миколи Пимоненко. Кожен художник творець і творить по-своєму, вкладає в свої полотна лише йому притаманну манеру письма та таємний зміст. Проте кожен із них відкриває нам світ своїми очима. І ми починаємо бачити те, чого раніше ми з вами не помічали, ту божественну красу, яку ми бачимо кожного дня, але не звертаємо на неї уваги.
Сьогодні я хочу розповісти вам про творчість нашого земляка, українця, художника дев'ятнадцятого сторіччя Миколу Корниловича Пимоненка, який народився в передмісті Києва у бідній міщанській родині дев'ятого, а за старим стилем двадцять першого березня тисяча вісімсот шістдесят другого року. Батько Миколи був іконописцем та різьбярем по дереву. Хлопцеві подобалась професія батька. Помітивши в сина хист до мистецтва, батько віддав його на навчання до відомого в Києві іконописця Іванова. Пізніше Микола здобув художню освіту у Київській художній школі Миколи Мурашко. Згодом працював викладачем цієї школи, а після її закриття обійняв посаду штатного викладача малювання Київського політехнічного інституту, де й пропрацював до останніх днів життя. Водночас викладав у новоствореному Київському художньому училищі, одним із організаторів якого був сам. Завдяки школі іконопису брав участь у розписах Володимирського собору в Києві. За виконані образи Святої Анни та Миколи Мірлікійського, а також образи, що прикрашали фронтон, у тисяча вісімсот дев'яносто сьомому році Микола Пимоненко отримав орден Святої Анни третього ступеню. За своє життя Микола Пимоненко мав багато заслужених нагород. Як день за днем плине круговерть життя, таким чином і сьогодні будемо знайомитись із побутом селян дев'ятнадцятого сторіччя через полотна видатного митця. Прийшов рік новий, тож і розпочнемо вивчення творчості художника з картин, присвячених різдвяним святкам. З давніх давен, сьомого січня, українська молодь ходила від хати до хати з різдвяною зіркою, співаючи різдвяні колядки. Заходили до кожного двору та хати, бажали добра і здоров'я господарям, гарного врожаю та приплоду в господарстві. Щедрого вечора на старий новий рік, що припадає на тринадцяте січня, за традицією хлопці і дівчата ходять, щедрують, бажають господарям щедрого вечора, доброго здоров'я та добробуту у новому році. Щедрування супроводжується магічними діями, музикою, танцями, пантомімою, обрядовими іграми та масками.
Величальних обрядових новорічних пісень, щедрівок співали окремо господарю, господині, хлопцю, дівчині, усій родині.
Господарю, подивися на кошару, там овечки покотились, а ягнички народились. Хоч не гроші, то полова, в тебе жінка чорноброва, щедрик, щедрик, щедрівочка прилетіла. Ластівочка.
Одна із унікальних традицій нашого народу – це ворожіння на святки. І сьогодні, діти, ми з вами познайомимось з картиною Миколи Пимоненко «Святочне ворожіння». На картині «Святочне ворожіння» ми бачимо двох дуже красивих дівчат, які зайняті ворожінням. На честь свята вони одягли свої найкращі вбрання. Білі блузки, вишиті своїми руками, нарядні спідниці з фартухами в тон спідниці, на шиї красиві намиста. Ворожать вони пізно ввечері, це видно по чорним тіням на стіні. Дівчата сіли в куточку, щоб їм ніхто не заважав, і повністю захопилися ворожінням. Ворожать вони на віск, для цього вони запалили свічку, накапали віск у миску з водою. Вона стоїть тут же, на дерев'яній лавці, на якій вони сидять. Дістали цей шматочок воску з води, одна з дівчат тримає його в руці перед свічкою, і вони розглядають тінь від воскового злитка на стіні. Радість і хвилювання на обличчях цих сільських дівчат. Очі блищать, на щоках рум'янець від очікування дива. Що ж вони побачать? З ким же доведеться зв'язати свою долю? Хто стане судженим? За спиною у них стоїть стіл, покритий скатертиною, а на столі стоїть глечик, швидше за все з водою, з якого вони і налили в миску. Залишається тільки вірити, що їм пощастило з ворожінням, і життя їх було щасливим. Це дивно красива жанрова картина. У новорічну ніч хочеться вірити в диво. Майже кожен стає трохи дитиною і під розмірені удари годинника думає про найзаповітніше бажання. Ця віра – один із найдорогоцінніших дарів наших пращурів, які так само, як і ми, вважали, що ця ніч особлива, що вона розкриває небо і що в ці чарівні години можна напросити щасливої долі. Нехай для кожного буде доля щасливою. До побачення!